Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Геріатричний пансіонат відзначив своє 50-річчя. Вихованці ЦДЮТ провели благодійний новорічний ранок. Як провести новорічні свята безпечно, застерігають рятувальники. Олександрійський геріатричний пансіонат зі спеціальним відділенням 29 грудня святкує 50-річчя. З нагоди свята до закладу завітали почесні гості. Лунали привітання, були подарунки та вручення грамот і подяк. Після урочистої програми на колектив та підопічних закладу чекав музичний дарунок від колективів Олександрійського театру.
Олександрійський геріатричний пансіонат 29 грудня приймав гостей з міськради та області. Саме цього дня, 50 років тому, пансіонат відкрив свої двері для перших підопічних. За весь період Олександрійський пансіонат став домівкою для 3000 людей. Сьогодні тут мешкає 170 осіб.
50 років – це чудова дата як в житті людини, так і в житті колективу, підприємства, вашого закладу. За ці 50 років можна з впевненістю сказати, ваш заклад є невід'ємною складовою соціальної сфери як міста, міської громади, так і області. І це дійсно підтверджує те, що саме до вас, в наш заклад, приїхали внутрішньо переміщені особи, переселенці, які змушені були залишити рідні краї через те, що Росія розпочала повномасштабну війну проти України. Ми віримо в перемогу, ми віримо в ЗСУ і вдячні їм.
Від імені обласного депутатського корпусу Сергій Коваленко гарантував підтримку закладу та виконання всіх запланованих робіт. Приймали привітання і працівники закладу.
Команда геріатричного пансіонату – це команда високопрофесійних працівників, це команда професіоналів. Тому я хочу подякувати працівникам інтернатного закладу за їхню роботу, за їхній професіоналізм, за їхню працю по наданню якісних соціальних послуг громадянам, які проживають в даному закладі. Я дякую за щирість вашої душі.
Свої відзнаки, почесні грамоти, грамоти облради і департаменту соцзахисту, подяки міської ради та дирекції пансіонату отримали найкращі працівники.
З плином часу змінюється все. Змінюються керівники, змінюються працівники закладу, люди, які в ньому живуть. Але єдине, що залишається незмінним, це доброта, І людяність. Це саме те, на чому сьогодні тримається наше суспільство. І це не просто слова, адже ви, колектив, стали другою сім'єю для тих людей, які в ньому мешкають.
Гості прийшли не з порожніми руками. З нагоди ювілею закладу подарували посудомийну машину та набір посуду, ноутбук для майбутнього кінозалу, накопичувач. Привітати підопічних і колектив завітав і колишній директор закладу.
Сьогодні нам не соромно приходити в пансіонат, не соромно ходити по вулиці. От, і коли нас зустрічають, знають, хто звідки ми, що ми тут робимо і як ми робимо. Велика подяка вам, дійсно, що ви є. Ви люди, коли маєте серце, добро душу, от, і надаєте таку велику допомогу нашим людям. От, тому що люди ці всі останнє місце їхнє життя. От, просто не тільки для нас це мій дом родной, і для них.
Сповнена ентузіазму і нових ідей щодо покращення умов в геріатричному пансіонаті і нова директорка.
Я хочу привітати кожного з вас з тим, що ви є, що ви тут проживаєте, що ви створюєте умови для проживання тим людям, для яких ці стіни стали рідним домом. Я хочу низько вклонитися за ваш труд, за вашу доброту і турботу, за те, що ви чуєте один одного, не лише слухаєте, а й чуєте. Бачите людей навколо себе, і кожен радіє тим здобуткам, тим маленьким крокам, що ми робимо щодня.
Гості отримали від закладу пам'ятні брендовані календарі, а колектив та підопічні – музичний дарунок від Олександрійського театру.
Бажаю вам добра, а я бажаю вам тепла, любові завтра і сьогодні.
Зимовими вечорницями вихованці Центру дитячої та юнацької творчості провели рік, що минає. Діти співали колядки, читали вірші, навіть розробили колекцію одягу, стилізовану під українські хустки. Проте особливістю новорічного ранку стали донати. Зробити новорічний ранок благодійним вирішили діти разом з батьками. Подробиці далі у новинах. Центр дитячої та юнацької творчості новорічний ранок провів у благодійному форматі. Ідея виникла у вихованців та батьків. Її підтримали і викладачі гуртків. Тож 28 грудня у закладі позашкільної освіти були зимові вечорниці.
Ми створили атмосферу української хати, такої старої української хати.
Ось, і діти будуть як колядники колядувати, щедрувати, розповідати щедрівки, бажати нашим глядачам здоров'я, миру, перемоги нашій країні обов'язково.
Турботлива господиня української хати запросила до себе маленьких колядників. Хлопчики та дівчатка не тільки заспівали різдвяних пісень, а й влаштували справжній показ мод.
Колекція більш сучасна. Ну, вона незвична, це не так, як ми звикли бачити хустки, віночки. Вона трішечки зроблена на сучасний лад.
Маленькі артисти вітали присутніх на святі батьків і у віршованій формі.
З Різдвом Христовим вас вітаю, здоров'я, радощі бажаю. Нехай Господь благословить на кожен день, на кожну мить. Живіть у щасті та достатку, добра та миру вашу хатку. Хай лише добрі будуть справи, та благ не буде вам замало. Любові, віри та надії, смирення, миру і тепла. Хай збудуться важливі мрії, і з Богом буде вся сім'я.
Усі зібрані під час новорічного ранку кошти Центр дитячої та юнацької творчості передав на потреби військових Збройних сил України. Хлопавки, феєрверки, петарди та бенгальські вогні є незмінними атрибутами новорічних свят, але не цього року. У зв'язку із введеним воєнним станом продавати, запускати та використовувати піротехніку заборонено. Правопорушників притягуватимуть як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. Нагадали рятувальники і правила безпечної експлуатації гірлянд. Незмінними атрибутами різдвяних свят завжди були хлопавки, петарди та феєрверки. Але продавати та запускати їх у зв'язку з воєнним станом заборонено. Фахівці служби порятунку нагадали також правила використання бенгальських вогнів у побуті.
Служба порятунку застерігає бути обачними під час використання бенгальських вогнів і будь-якого іншого відкритого вогню в побуті, адже мала іскра, в будинку дуже багато горючих матеріалів, які з легкістю загораються і по ним дуже швидко розповсюджується полум'я.
З кожним роком зростає кількість людей, які замість живої ялинки обирають штучну новорічну красуню та прикрашають її гірляндами. Рятувальники нагадують, що обов'язково треба звертати увагу на сертифіковані вироби.
Будьте обачними під час використання гірлянд, адже дуже мало такої сертифікованої продукції, і вже якщо ви її ввімкнули, то щоб були поряд, щоб воно все було під наглядом, тому що коротке замикання, іскріння, виникнення вогню, ялинки в нас дуже горючі, і це також несе загрозу вашому життю та здоров'ю. Тому не залишайте увімкнені без нагляду електроприбори та не перевантажуйте електромережу.
В жодному разі не можна використовувати несправні або саморобні електрогірлянди та залишати їх без нагляду увімкненими.
А на сьогодні це були всі теми випуску. Безпечних вам вихідних. Зустрінемось вже у новому році. До побачення.